Доброго дня, учнів професійно-технічних закладів. Сьогодні можна по праву назвати святковим, тому що такий захід саме серед учнів професійно-технічно навчальних закладів проводиться вперше, а саме Спартакіада. І цей захід, любі друзі, став можливим завдяки голові міста Бердичева Василю Костянтиновичу Мазуру та його заступнику Івану Омеляновичу Демусю, управлінню сім'ї, молоді та спорту виконавчого комітету Бердичівської міської ради в лиці начальника управління Тетяни Василівни Дячук та начальника відділу фізичної культури і спорту виконкому Бердичівської міської ради Ігоря Володимировича Марченка. Велика подяка директору професійно-технічного училища номер 4 Клімову Вадиму Едуардовичу. Також велика подяка депутату міської ради Левандовському Володимиру Павловичу. І, звичайно ж, особлива подяка нашим колегам з Києва, молодіжному інноваційному центру «Медіа М» та його представнику Станіславу Шумлянському, які повірили в нас, підтримали нас і дали змогу реалізувати проект, в рамках якого ми з вами тут і зібралися.
Шановні учасники змагань, шановні присутні, дозвольте мені від імені міського голови Василя Константиновича Мазура привітати всіх вас з відкриттям спартакіади серед учнів професіонально-технічних навчальних закладів. Місто Бердичів – це спортивне місто. У нас в місті є гарні спортивні традиції. За спортивними показниками розвитку фізичної культури та спорту на сьогоднішній день серед 28 міст та районів Житомирської області місто Бердичів посідає перше місце, і це дуже приємно. Щорічно наші спортсмени приймають участь більш як 60 спортивних змаганнях міжнародного, всеукраїнського, обласного рівнів.
А дуже приємно бути тут сьогодні серед вас і приймати участь в такій події.
О, мене чути. Насправді, наскільки я зрозумів, вперше проводиться такий захід, і нам, молодіжному інноваційному центру «Медіа М», проекту Особливі виборці. Дуже приємно бути присутніми, брати в цьому участь. Хочу подякувати нашим колегам з організації «Молодь обирає життя» і особливо міській владі, яка підтримала цей захід. І це справді те, що і ми з вами, і ті, хто організовує захід, це те, що ми всі будемо згадувати, те, чим ми будемо пишатися. Я хочу сказати, що називається особливий вибір, але він насправді не має жодного стосунку ні до виборів, ні до політики, він про людей.
Ми! Ті, хто вийшов на цю сцену! Ми!
Ті, хто стоять перед вами.
Ми! Ті, хто говорить ці слова! Ми! Учасники команди за здоровий спосіб життя! Ми! Сьогодні на трибуні агітації! Ми!
В боротьбі за здоров'я нації.
Розкажемо вам про одну із бід, яку всі називають ВІЛ.
Як чума гуляє по планеті, не жаліє ні дорослих, ні дітей. Нема страшнішої інфекції на світі. Від древніх днів до наших днів.
Ой, щось так.
Привіт, тут місцева.
Чого мовчиш, тебе питаю?
А ну давай кажи свої швиденько, я кому-небудь відповідаю. Та ладно, не нервуйся, ми по ділу, тобі чекать нам надоїло.
Ви знаєте, ну дуже так чудово. Клієнти стали дуже злі, тому йдемо вже це кльово. Тепер тільки до нас в пан, несемо менше грошей їм, молодші конкурентки стали, клієнти достаються їм. Вчора був один та дивно відізвався він мені. Блідий, хотів чомусь на спину і очі хворі та сумні. Просив ще ляща собою.
Казав, що сума буде немала. Ось і він, ну що, підемо, дівчата? Пішли, пішли, нам не до вже.
Учасники, шановні глядачі, програма, я хотів би розповісти про програму змагань. Є 5 видів спорту. В кінці буде виявлено загальна команда перше, друге, третє місце серед професійно-технічних навчальних закладів. По видам спорту міні-футбол, шашки, настільний теніс, юнаки та дівчата, в шашках також юнаки та дівчата, армреслінг хлопці і канат збірна команди навчального закладу.
Коля, ми з тобою следующий. Я те. Ні, тебе ще не було, я з ним зробив. Ні, Коля, Як люди.
Що мені теж принесли?
Да, сейчас ты
З ким?
Сейчас скажут.
Не програли, що ти хочеш від мене? Поставив на місце!
За неї так не чесно.
Подруги! Все, я з тобою не
Я тобі сказав.
Ти Дімон скрипучий не убань. Хто? Ти? Чи це ти не знаю? Такий в такому состоянии. Де?
Саня, старайся.
Давай налево.
40.
Рулі, ти що не можеш
Давай налево. Чуєш? Давай налево.
Техніка трішечки нас підвела. У мене є дуже гарне відео, яке б я хотіла показати уривки, але воно буде без звуку, я буду озвучувати, якщо ви не будете проти. Можливо, це буде трошки смішно, але гарний настрій – це теж результат.
А на початку, перш ніж перейти до цього, я з дозволу Станіслава хочу чуть-чуть на один крок відійти від теми нашої сьогоднішньої. І хочу сказати, що сьогодні у цій залі присутні мої колеги, у яких сьогодні професійне свято. Оксана Володимирівна, психолога, у нас сьогодні свято. Я бажаю своїм колегам гарного настрою теж, натхнення, успіхів, професійного. Так. І так, як же все починалося? Зараз я лише нагадаю, що це за проект, у рамках якого ми зібралися.
Тетяна, можна на перегляд його включити тоді більше?
Обов'язково ми зустрічалися, показували, така демонстраційна була вистава «Соціальні ниточки життя». Може, хтось себе впізнає із учасників. Тут у нас немає, да, героїв дня.
Спортсмени.
Немає, вони спортсмени, вони на яких видах спорту, Оксана Володимирівна?
Футбол.
Обидва на футболі? Да, це наші герої, які себе от принесли от заради большого діла, заради такого успіха. Да. Ну, можливо, хтось і вас. Актуалізувати проблему через ЗМІ та громадськість щодо представлення прав та інтересів соціальних сиріт, які навчаються в професійно-технічних закладах. Я хочу сказати, якщо говорити одразу про результати, що в принципі ми вважаємо, що це нам вдалося. Чому вдалося? Тому що те, що ми сьогодні маємо, цей захід, це вже те, що ми актуалізували це питання. Питання прав і інтересів, ну, саме такої категорії людей, як ви. Сьогодні, як ви бачите, нас підтримує вже міська рада, нас підтримує депутатський корпус, навчальні заклади теж об'єдналися у своїх намаганнях зробити.
Організація «Стимул» і
Я не представила, я не сказала, які організації ви представляєте, ви їх назвете, так?
організація «Стимул» і «Насіння надії» допомагає людям, які мають фізичні вади, тобто важко самі пересуваються, і наші організації до цього стремляться, щоб вони себе не почували, тобто, можна сказати, незахищеними в цих верств населення, яке нас зараз є люди, які розуміють, які розуміють, а ми стремимося для того, щоб вони себе відчували краще, ніж ми, і не гірше, ніж інші. І, ну, можна сказати, ми співпрацьовуємо і робимо дуже велику роботу для цих.
Я не знаю, чесно кажучи, що вам сказати. Приємно те, що тут відбувається, приємні ті результати, про які казала Тетяна, тому що справді, ми поставили таку мету трошки велику, ви точніше на себе взяли, привернути увагу до тих проблем, на які влада, наше міністерство роками Її чи не хочуть, чи не можуть вирішити. Тут проект за півроку і, ну, ми бачимо реальні результати. Хотілося б, ну, щоб це не було якимось таким формальним, знаєте, звітом для нас. Хотілося б, щоб ви в тому, що ми робимо, щоб ви могли кожен побачити якісь можливості для себе. Там, от спортивне змагання, наприклад, да, взяти в ньому участь. Можливо, якісь буде потреба у вас в якихось ситуаціях порадитись. Да? Ви принаймні знаєте вже Тетяну, знаєте ще кілька людей, психологів, до яких можна звернутися. Можливо,
Життя. В жовтні місяці ми приймали участь в форум-театрі і стали безпосередньо його вже учасниками. В грудні місяці на базі нашого навчального закладу також проводився вже майстер-клас по цього
Навчання методу, да.
навчання. Да. І я вам зараз покажу декілька фотографій. Цей метод є досить дієвим, але він трошки є кропіткним і затратним. Зараз я вам покажу декілька фотографій. І хотілося б, щоб наші учасники поділилися з нами, ті діти, які приймали.
А що случилось зі світом?
Депутати дали согласие, що вони будуть допомагати дітям 4-го ПТУ зробити наподобі спорткомплексу, щоб могли діти в футбол грати. Ну, правда, я не знаю, чи той депутат все ж таки щось вирішив з цим питанням, чи ні.
Да, допомогли, надали нам допомогу. Наші діти ходять в тренажерний зал. Надали допомогу.
Надали?